Співачка, авторка пісень GRISANA, яка нещодавно презентувала свою пісню та кліп «Вже на ти». Тож вітання, Гріс, слава Україні!
Привіт-привіт.
От хочемо з вами поспілкуватися, зокрема познайомитися і передовсім дізнатися про те, яким чином ви створили свою крайню пісню «Вже на ти». І знаємо, що там навіть є кліп, і, зокрема, наскільки я розумію, ви його знімали за кордоном, то чи можете розповісти про історію створення цієї композиції? Ми обов'язково дамо її послухати наприкінці нашої розмови, і наші телеглядачі і радіослухачі матимуть можливість її почути і оцінити.
Так, звісно. А, ця пісня створювалася ще дуже давно. А, я вчора якраз, е, згадала, м, як це було, а, тому що до цього я чомусь так часто стається, що я <laughs> забуваю, ам, як саме я створювала і коли саме я створювала там чи текст пісні, чи саму мелодію. А вчора я згадала, що, м, текст пісні написався за рік до того, як написалася сама пісня. І я писала його в дуже такому пригніченому стані, коли втратила червого, чер-, чергового, а, друга в своєму житті, тому що чомусь в моєму житті так сталося, що, а, дуже багато раз не складалося, м, не складалося в сфері, е, дружби з різними людьми, а, от, не дивлячись на те, що це дуже-дуже важливо для мене. М, І ця пісня саме про самотність і про справжню дружбу одночасно. Про ось цю самотність, коли ти дуже розгублений, ти не розумієш, хто ти, ти не розумієш, а, чого ти вартий. А, і взагалі здається, що наче ти сходиш з розуму. А, і, м, в ці часи ось ця справжня дружба може якраз врятувати тебе з цього стану, але втрата цієї дружби може і завести в цей стан. От. А, тому пісня десь на межі самотності і цієї справжньої дружби.
А щодо кліпа, розкажіть, хто вам допомагав знімати його і де він знімався?
А, якщо казати про кліп, так, так, якщо казати про кліп, а, він знімався в Грузії, а, в Тбілісі і в Батумі, і по дорозі туди і назад. Ем, зйомки, були впродовж п'ятдесяти семи годин. Ми знімали п'ятдесят сім годин і всього чотири години е, спали. Це був вообще лютий режим. <laughs> І дуже-дуже сильно втомилися. І це була моя перша така масштабна велика зйомка. Е, але не дивлячись на те, що всі дуже втомилися, і я, звісно, також, е, це була найкраща зйомка в моєму житті. І не те, що навіть зйомка, а навіть е, оці три дні були одні з найкращих в моєму житті. Тому що, ну, і ці люди, ця команда, це, звісно ж, завдяки ним. От. Ем, кліп, я трошки розкажу про сюжет. Він також будується на, на і самотності, і дружбі. Все починається з того, що я виходжу з випускного е, вечора. Я королева школи, е, але при цьому я виходжу дуже сумна, і я не маю там ні друзів, ні людей, з ким я можу розділити якісь свої цінності, ні поговорити навіть ні з ким не можу. Е, тому я відчуваю себе абсолютно самотньою. І я дзвоню своїм друзям, вони мене забирають звідти, і ми вирушаємо в таке невеличке роуд-муві, де ми відвідуємо різні місця. Нам дуже весело, і час як наче зупиняється, і нам просто добре разом в моменті. Це дуже цінні моменти. От, е, але чим більше ми відвідуємо місць, е, тим більше я починаю помічати, що щось з моїми друзями не так, щось неладне. Вони як наче то зникають, то з'являються знову. І я як наче не можу до них доторкнутися, вони як наче міражі в просторі. От, е, і в мене з'являються сумніви, чи це реальність, чи це просто моя фантазія, мої спогади, чи це відбувається насправді. Але як там вже було, то я думаю, що глядачі нам зможуть сказати ем, чіткіше, <laughs> тому що вся творчість, в принципі, я схиляюся до того, щоб люди самі додумували сенси і знаходили в цьому всьому свої якісь історії, додумували, зв'язували, от, і це дуже цінно.
Мгм. Але, е, Гріс, цікаво також дізнатися, чому вибрали саме локацію, саме Грузію і е, яким чином туди до- діставалися.
Ам, вибрали саме Грузію, тому що це, м, країна, е, в якій дуже багато гарних краєвидів, гарних місць і дуже гарних, е, локацій саме для зйомок, які класно виглядають в кадрі. І плюс, е, там, ем, живе наразі, ем, одна з членів моєї команди, ем, та людина, яка знімала саме цей кліп і була режисеркою. От, тому ми вибрали саме цю локацію. Ось.
Гріс, а розкажіть ще, будь ласка, про е, стилістику пісні, в якому стилі, е, власне, вона створена, ця пісня і кліп, відповідно, е, чим для вас він особливий?
А, пісня створена в жанрі, а, щось між поп, е, і ар енд бі. Це на межі андеграунду і поп, я можу сказати, тому що вона не всім може бути зрозуміла там з першого разу, коли, е, прослухаєш. А, ось, я, в принципі, пишу свою музику ось в якомусь такому, е, стилі. Я стараюсь, намагаюсь спрощувати, е, те, що виникає <laughs> в моїй, м, голові, от, е, тому що я люблю писати в такому достатньо андеграундному, е, стилі, але спрощувати для того, щоб це все ж таки було, м, більш зрозуміло для людей і легше сприймалося. Е, от. Якось так.
Розкажіть, та, як давно ви почали писати і музику, і пісні, і чи хтось вам в цьому плані допомагає, хто, можливо, допомагає в аранжуванні?
Ем, так, е, я за аранжуваннями звертаюся до саунд-продюсерів, е, але музику і слова я пишу сама. А, я почала писати насправді відносно недавно, е, тому що я знаю людей, які прямо в цьому плані дуже талановиті, пишуть з дитинства, там з трьох років, чуть ли не, не цей, е, не з самого народження. Але, м, я цьому дійсно вчилася, і в мене був наставник, якому я дуже вдячна. Він навчив мене, е, різним технікам написання музики, я вибрала для себе найзручнішу. Ем, от. Пишу десь вже роки два, а, свої власні пісні.
А чи можете також розповісти про свою біографію, де, можливо, ви народилися, де нині проживаєте, чи є у вас відповідна музична освіта, чи, можливо, ви і без неї маєте можливість творити свої композиції?
А, так, в мене музична освіта, я зараз її, е, з-, здобуваю, нам-, набуваю, як правильно, не пам'ятаю. А, я навчаюся в університеті Глієра і зараз живу, е, в Києві. От я вже на, на третьому курсі, там на естрадному вокалі навчаюся. А, ось, а сама я з прекрасного міста, е, Дніпро. Ось, але зараз приїхала вже в Київ майже, майже повністю, тому що тут і навчання, і робота.
Гріс, а взагалі, що таке для вас музика? От зважаючи на той досвід і на те, що ви накопили протягом років, що ви вкладаєте в це слово?
Музика. Це достатньо складне філософське питання. Ем, знаєте, для кожного, для кожного музика це щось, м, це різне, але я це бачу як, ем, один з найважливіших сенсів свого життя. Я рані-, м-, м-, мені раніше дуже складно було відповісти на це питання, що таке для мене музика, але зараз я чітко можу сказати, що я не можу уявити своє життя без того, що я буду творити музику, співати. Ось, тому це для мене дуже важлива сфера мого життя, правда.
Гріс, а також цікаво, як ось ця сфера життя, як ви охарактеризували, змінилася у вас, у вашому сприйнятті саме після того, коли в Україні трапилася, розпочалася повномасштабна війна. Загалом, як це повпливало на вашу творчість? Можна почути думки від багатьох творчих людей, від багатьох авторів, що навпаки велика війна спонукала творити, спонукала якось самовиражатися, лікуватися завдяки музиці і таким чином дійсно ставати, народжувати в собі артистів, народжувати в собі виконавців. Як ви крізь себе пропускаєте війну і чи вона є для вас якимось стимулом?
Так, насправді війна проявила дуже багато талантів людей і, м, посприяла тому, щоб вони почали проявлятися. Е, на мою творчість, е, звісно ж, повпливала, тому що, м, музика, вона йде від внутрішнього в будь-якому випадку, м, а внутрішнє воно залежить від, е, зовнішнього. Тому, е, звісно ж, повпливала, але в своїй творчості я напряму не пишу про війну, е, тому що Я хочу все ж таки не примножувати біль людей, не підсилювати його, а, а навпаки робити слабшим, щоб люди трошки відключалися від цієї жахливої реальності, тому що чим далі, тим страшніше, і хочеться, щоб, щоб а, моя творчість була як допомогою людям в буденності, щоб вони могли хоча б на ці три хвилини прослуховування а, пісні, чи коли вони дивляться кліп, забути про те, що відбувається навколо. В мене є а, декілька пісень, які я написала на початку війни. Вони прям от суто про війну, дуже прямо, там все сказано, я вилила туди весь свій біль а, з приводу цього. Але поки що я не планую їх випускати, може колись, але точно не зараз. Тому що хочеться все ж таки, щоб люди трошки відключалися, хоч іноді.
Але цікаво, Гріс, тоді над чим працюєте зараз і коли можна буде почути і побачити, можливо, вашу наступну композицію?
Так, звісно, я зараз вже е, доробила свою наступну композицію. В мене вже є е, декілька готових пісень, які я готова вже показувати, випускати. Я думаю, що десь через е, місяць ви зможете побачити нову пісню, нову композицію, нові візуали. Ось.